Вітаємо в аномальному притулку, пані та панове сталкери. Помилки минулого супроводжують кожного з нас. Війна з Росією стала каталізатором для багатьох, аби остаточно відкрити очі на головні помилки минулих поколінь українців – співпрацю з росіянами. Кожну помилку допускали багато з нас. Прослуховуванням їх музики, переглядом їх серіалів, допуском їх капіталу до українського бізнесу, сидінням на їх ресурсах і так далі. Наша ігрова індустрія теж її допускала, і неодноразово. Як би сумно не було це визнавати, через цю співпрацю ігророби втрачали свої франшизи, створювали образи хороших росіян, змушували їм співчувати і дуже рідко та в'яло йшли на противагу цьому сценарію. Фактично власними руками розмивали межі між нашими народами, що грало росіянам на руку. Дуже важко зробити правильний аналіз цих помилок та підібрати вірні слова. Росіяни дуже давно зрозуміли, що відеоігри – це чудовий спосіб непрямої пропаганди, здебільшого спрямованої на молоде та підростаюче покоління. Тому, беручи в капкан нашу ігрову індустрію, вони знали, на що розраховують. А ми маємо зрозуміти, якими принципами вони керувалися, якими методами користувалися та як цьому протистояти в майбутньому. Бо, на жаль, українці не раз та, скоріше за все, несвідомо допомагали їм сунути всі оці імперські наративи через нашу ігрову індустрію. Прикладів підібрати можна чимало, але ми візьмемо лише кілька ігор, які підпадають під нашу тематику. Це буде приклад втрати українцями на користь московитів своїх франшиз на фоні Collapse, ігри про росіян від українців на фоні Metro 2033 та Cryostasis, та насправді позитивна підміна понять на фоні Stalker. Готуйте свої батони та енергетики, а ми дякуємо нашим спонсорам за вагому фінансову підтримку каналу. І починаємо. Що таке Collapse? Для початку. Це українська гра 2008 року випуску від компанії Creoteam. Ми робили колись на неї огляд, вона має ще доповнення під назвою Collapse the Rage. Розповідає про далеке майбутнє близько 2096 року, де на території Хрещатику утворилася аномальна зона під назвою Звалище, яке за старою доброю українською традицією контролюють кілька кланів, де головують так звані лорди. Нам доведеться грати за останнього з цих лордів, Родана, на якого було скоєно замах, і якому доведеться розбиратися в тому, що коїться, а заразом і в минулому. Гра поєднує у собі шутер та динамічний слешер і є насправді цікавою ідеєю, якій російський видавець Бука, напевно, грошей зажав. Бо виглядає вона для 2008-го трішечки слабенько.
Гра про Україну, хоча в ній ви її слабко впізнаєте, хіба що за великодками у банерах. До речі, у доповненні можна знайти багато великодок на ігри від українських розробників. Але російський видавець наповнив її не тільки собою, але й музикою від російських виконавців. Обравши орієнтиром російського видавця, Createam зробили величезну помилку, бо в рекламу він не вкладався сильно, контролю якості не було жодного, як і прибутків відповідно. Але основною помилкою стало те, що вони віддали авторські права Букі. По-перше, вони втратили цим увесь доступ до франшизи, як би їм тепер не хотілося відновити роботу над продовженням чи ремейком, ремастером, вони цього не зроблять самостійно, якщо тільки знову не підуть на співпрацю з росіянами. По-друге, зараз Бука продає гру в Стімі, але ж ви розумієте, що це пастка. Ви купуєте гру, аби підтримати українського розробника, маєте благу ціль, а виявляється, що фактично донатите на російські ракети собі на голову, бо Бука платить податки Росії.
We're all dead men.
Врагу не сдается наш гордый варяг.
4A Games – це взагалі цікавий приклад того, як співпраця з росіянами ставить вас у пастку, яким би ви проукраїнським не були. Наскільки б зараз було гарною ідеєю створити гру, де ви б грали в Москві за росіянина, навіть у постядерній Москві. Мені здається, для багатьох це виглядало б дуже поганою ідеєю. Тим паче, що у такій грі не обійтися без пророблення персонажів та створення драматичних сцен. Згадайте сцену з Last Light, коли ми переживаємо спогади пілотів літака, що розбився через прильот ядерних ракет по Москві. Ця сцена є дуже сильною з точки зору драматичного ефекту, несе в собі нотки антивоєнного послання, але головні персонажі там звичайні, так звані ні в чому не винні росіяни, які стали жертвою обставин. Але дивлячись на цю сцену після пережитого року війни з Росією, дуже важко співчувати цим звичайним росіянам, які 100% підтримували свою владу та раділи прильотам ракет на умовний Вашингтон, як нинішні білгородські чорти радіють запуском по Харкову. Насправді, абсолютно вся серія «Метро» дуже сильно переосмислюється з розумінням того, що граєш ти за свого ворога. І розумієш, наскільки співпраця з Глуховським наповнила українську серію російським лібералізмом. Навіть в «Екзодусі» пам'ятаєте, як полковник Мельник спочатку був під впливом отих незримих спостерігачів, які зробили купол довкола Москви, роблячи вигляд, що лише столиця зберегла життя, але війна продовжується і довкола одні вороги з загниваючого заходу. А потім Мельник наче все усвідомив, зрозумів, що був неправий та відважно поклав своє життя. Тільки насправді не можу згадати, що конкретно Мельник, Артем та компанія зробили, аби змінити постядерну Москву або Росію в цілому. Мабуть, нічого, хіба що втекли, аби зробити примарний осередок ліберальної опозиції.
Це фактично несвідома пропаганда того, що звичайні росіяни не винні, що боротьба не веде ні до чого, а заразом відбілювання цих самих росіян, які нічого не розуміють, бо їх обманюють. Я нагадаю, що Exodus робився у той час, як на Донбасі гинули наші люди. Звісно, навряд чи вони робили це свідомо, бо без детального аналізу дійсно здається, що гра підіймає правильні речі, що війна — це погано, комунізм — це погано, фашизм теж, пропаганда — це погано, але тим не менш ліберал Глуховський дуже цікаво це все подав. І сценаристи 4A Games не помітили підміни понять у дусі Оруела. Дуже цікаво подивитися, як студія збирається переосмислювати свою серію та які висновки зробить. Бо є певні сумніви, що Глуховський дасть добро на серйозні зміни та переосмислення. Як і зв'язки 4A Games із проросійською Saber Interactive не сулять нам нічого хорошого. І знову, до речі, є ще один приклад того, що українці створювали ігри про росіян. Анабіоз – сон розуму, де ми граємо за росіянина-полярника Олександра Нестерова. Хоча там є і певні сумніви, можливо, він є радянським полярником. Але тим не менш, зміни росіянського радянського Нестерова на українця і не зміниться нічого у наративі. Туди важко вкласти якусь пропаганду, але росіянина як ключову дієву особу ще пак. А тим часом у нас є полярна станція Академік Вернадський. Відчувайте, яка історія могла б бути про українського полярника та його історію, але російський видавець 1С, певне, не хотів прославляти Україну. Тож навіть не факт, що права на анабіоз зараз теж не у росіян. Stalker – це серія ігор, яка стала для росіян отечественной, до якої вони настільки прикипіли, що й досі не можуть дати GSC спокійно продихнути. Але визнати варто, GSC це їм дозволила своєю в'ялою протидією російським наративам. Взагалі, через те, що більшість слабко знайома з лором гри, виникає проблема неправильної інтерпретації. Багато хто бачить там прославлення загадочної руської душі, відсутність політики чи так званої клюкви. Насправді, якщо заглибитись у Stalker, можна побачити багато різних глибоко закладених ідей. Мовне питання, корупція в українських держорганах, теми легкого заробітку, радянщина в грі вибором Прип'яті вже насправді показує те, що СССР – це застій та розруха, а отже шлях його ідеалізації є неправильним. Радянська наука показана злом, а сама гра є відображенням епохи 90-х та нульових в Україні. Так, саме в Україні, а не в Росії. Чи ще десь за поребріком. Саме тому ми маємо долг, а не обов'язок, та й мовне різноманіття в цілому, яке так не подобається багатьом. Не плутайте з підміною поняття на російський колорит. Це не те, що закладалося. Ми маємо згадку Тузли в чистому небі. Це фактично військовий конфлікт між Україною та Росією на початку історії незалежності. Дехто забуває, що це художній твір, в якому кожен елемент стоїть на своєму місці та створює відповідний антураж та посил, який не помітить англомовний американець, та й який не зрозуміє росіянин, що все життя провів у своєму мухосранську. Сталкер міг стати на диво вільним від російського наративу витвором. Вони не залежали від російських видавців, робили гру про Україну, якби бабло не перемогло зло, якби вони не захотіли легкого заробітку рублів, запрошуючи російських журналістів, підігруючи російській аудиторії в нульових, і якби нова GSC спершу не потрапила в ті ж тенета, заявляючи про аполітичність, не загравала з російськими блогерами і не залишала російськомовні чати та росіян-модерів в Діскорді. Війна, звісно, відкрила їм очі, але чи повністю та чи всім – це все ще величезне питання. Неможливо заперечити доволі проукраїнську позицію студії, її підтримку Збройних сил, але вони все ще не роблять свою позицію до кінця відвертою та прозорою. Вони все ще продовжують наступати на граблі співпраці з росіянами. Хоч тепер і лише частково. На цю тему можна дуже багато сперечатися, засуджувати нас, але факти залишаються незмінними, від них доволі сумно, але нагадувати про них необхідно, бо ігноруючи всі ці питання, ми станемо у позицію замовчування та закривання очей, а це неправильно. Вам може здатися, що російськомовні чати в Діскорді це не є суттєвим злом, але зараз вони виступають осередком пропагування російських наративів про русофобію, дискримінацію простих росіян та усю іншу маячню про невинних жертв тиранічного режиму, які насправді не хочуть нічого поганого, лише грать в ігри. І справа в тому, що Діскорд української компанії від цього стає майданчиком відбілювання росіян. Тут на диво точно підходять слова радянських прокурорів на Нюрнберзькому процесі про те, що увесь німецький народ був винен у тому, що вони не протистояли злочинам свого уряду проти людства. Але КМи закривають на ці розмови в ручатах очі, а росіяни-модератори лише підіграють процесу відбілювання.
бо і самі є частиною російського народу, який не винен, як би не намагалися цього заперечити. Зараз вам може здатися, що це розведення зради і тому подібне, але це питання, яке потребує висвітлення та проговорення, бо ми в першу чергу сталкерська спільнота. Якось GSC сказали, що бачать українську сталкерську спільноту не такою, як Аномальний Притулок. А от Аномальний Притулок доволі неприємно дивиться на дивні та сумнівні кроки компанії, і про них не буде згадувати кожен україномовний блогер, який на темі Stalker 2 просто збирає перегляди та заробляє на рекламі. GSC зараз зайняла цікаву позицію десь посередині. Колись ми гостро висловились на цю тему, назвавши це позицією двох стільців. До прикладу, Frogwares, яка натерпілася від проросійських, хоч і західних видавців, максимально відрізала всі зв'язки з Росією та їх народом, навіть не додала російські субтитри до нового Шерлока. Їх позиція виглядає максимально чіткою та послідовною, а Bestway навпаки зберегла всі нитки, що пов'язують їх з росіянами, і не спромоглася навіть назвати Росію агресором, не те що окупантом, бо рублі ж заробляти треба. GSC в цьому питанні лишила їм субтитри, лишила чати та росіян-модмейкерів. Ще й контент-мейкерів з рашистським світоглядом залишає при собі. Себто лишається не до кінця послідовною, бо наче й рублі вже не заробити, а зв'язок не розривається остаточно. Чому? Гарне питання, бо виникає дисонанс між донатами ЗСУ, благодійними розпродажами для Збройних сил, аукціонами та передачею на фронт 100 автомобілів та створенням сприятливого майданчику росіянам та прибічникам рашизму, які не гребують зливати матеріали та встромляти ножі в спину, шкодячи компанії. І знову відступаючи від теми, тут хочеться згадати про You Are Empty, твір, який повною мірою показує огиду до радянщини, не кажучи про це прямо, але доволі відчутно передаючи це через візуал та наратив. І це той випадок, коли українці просунули цю гру всупереч російському видавцеві, який не був головуючим, зберегли у себе права на серію та доволі непогано передали правдиве обличчя радянської системи та всього руського міра. Чи існує той дієвий каталізатор, який до кінця відкриє правду про Росію в очах українців, якщо навіть війна все ще не до кінця справила враження на чималу частку людей та бізнесу, враховуючи, що в нас і досі не розірвані нитки будь-якої співпраці з росіянами? Філософське та, мабуть, риторичне питання, відповідь на яке хочеться побачити власними очима, повністю розірвавши всі московицькі тенета, якими досі окутана Україна. До нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку.